Radio U A Chicago.
У Києві заборонили вмикати російськомовні пісні у публічних місцях. До всього заборонено й інший російськомовний культурний продукт, а саме книги, художні альбоми, аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи, вироби художніх промислів, театральні та циркові вистави, концерти та послуги. Рішення ухвалила Київрада. Одного не розумію, для чого взагалі ось ці рішення. Це і так зрозуміло, що не потрібно це нам в нашій Україні.
Ой, Вадим, зараз буде дискусія.
Нагадаю, номер телефону, номер телефону нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Ну, Наталя,
Дев'ять років війни і...
Логічно, так, логічно було б, що це і так зрозуміло, але як ми бачимо, не всім зрозуміло, тому що все ж таки є випадки, коли молодь чи і не молодь, і старші люди, свідоміші більш, виходять на вулиці і співають російськомовні пісні, або також дозволяють у ресторанах чи кафе обслуговувати російською мовою. Ну, тобто ми маємо чіткого агресора, це є Росія. Росіяни спілкуються російською мовою. Відповідно, російську мову потрібно витіснити з країни і щоб її духу навіть не було. Тому що саме через цю мову, це насправді причин є дуже багато, чому війна почалася в Україні, але Росія використовує мову як один з причин. Тому я вважаю, що це є правильно, і я би дуже хотіла, щоб це, власне, у кожній області країни, а саме всій Україні, прийняли, тобто таке рішення.
бачимо, що просто найбільше зараз потерпають саме російськомовні регіони нашої країни. Але що цікаво в даному випадку, цікаво буде, як відреагує на це Європейський Союз, оскільки може бути тут закид, я думаю, обов'язково цей закид зробить російська сторона, що йдуть утиски свободи слова.
Або якщо зайти з іншого вектора, мені здається, що Київрада просто не має чим зайнятися, і вони витратили майже весь день, щоб ухвалити цей закон.
А, але все ж таки, Вадим, а, цьому є важливість, оскільки мова йде про публічні місця, мова йде про російський культурний продукт, книги, художні альбоми, твори. І ми в цьому випадку Київрада, зокрема, дбає, хоче, напевно, здатися, що вона дбає про майбутнє покоління, які зростають часто на російському контенті. Тому
Так це ще заборонили все ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
рішення однозначно, це було не заборонено, було, був закон про українську мову державну, але не було заборонено а, використання книг, а, альбомів і подібних творів. А, знову ж таки, позитивна зміна, а, шкода, що тільки на локальному а, напрямку, поки що на локальному, але знову ж таки є загроза, тут цікаво, як цей закон прописаний, і взагалі є загроза від того, що Європейський Союз а, або а, суд а, може, Конституційний суд може це відмінити. Ну, ми будемо знову ж таки за цим спостерігати і вас інформувати.
Radio U A Chicago.